Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні зустрів у книжці «Алгебра сьомий клас», автор Мерзляк, в темі добуток різниці та суми двох виразів ось такий вираз, де у нас зазначається один мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім помножити на один мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять, порівняти з виразом один мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім в квадраті. Ще раз наголошую, їх потрібно порівняти, але при цьому не обчислюючи. Що в цьому випадку зробити? Зверніть, будь ласка, увагу, що у нас розряди мільйонів, сотень тисяч, десятків тисяч і так далі однакові. У нас тільки розряди одиниць різні – сім, дев'ять та вісім. Я пропоную сім та дев'ять подати через вісім. Тобто сім це що буде? Це буде вісім мінус один, а дев'ять це буде вісім плюс один. Тобто подати оцей добуток у вигляді добутку різниці та суми. Що ми в результаті отримаємо? Отримаємо один мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім мінус один помножити на один мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім плюс один. Так? Це ми отримаємо вираз зліва. І помітьте, будь ласка, чому це дорівнює? Це дорівнює квадрат першого мінус квадрат другого. Тобто один мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім в квадраті мінус один в квадраті, тобто один. Це у нас вираз зліва. А вираз справа у нас який? один мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім в квадраті. Тепер можемо помітити, що вирази у нас ця частина один мільйон двісті тридцять чотири тисячі п'ятсот шістдесят вісім в квадраті зліва і справа вони присутні. Але зліва від нього віднімається один. Тобто ось цей вираз, що зліва, на одиницю менший, ніж вираз той, що справа. Тобто вираз справа у нас більший за вираз зліва. Отже, таким чином, не робивши ніяких обчислень, а саме множення, ми вам з вами порівняли два вирази. Дякую за увагу! Надіюсь, відео вам сподобалось.